Привіт, розумашки! Правила безпеки на вулиці. Грай тільки на дитячому майданчику. Від зайчатка скочив м'яч на дорогу, що втікач. Зайчик у дворі зостався, за м'ячем він не погнався, бо не грає дітвора поза межами двора. І закон для всіх один – гратись, де нема машин. Переходь дорогу лише з дорослими. Йде носорожок до трамвая, за руку тата він тримає, бо переходить він дорогу лише з дорослим носорогом. Є правило таке дорожнє, що без дорослих йти не можна. Не йди без дозволу, дитино, враз не зупиняться машини. Не довіряй незнайомцям. Гуляло лисеня на дворі. Тут лис чужий йому говорить: «Візьми цукерочку, дитинко, ходім до мене у хатинку». Сказав, що гратимуть удвох, а сам замкнув його у льох. Ти з незнайомцем не гуляй, з ним не ходи, не довіряй. Не жбурляйся піском. Грається в пісочку Хрюня, поруч білочка Манюня. А раптом він пісок їй в очі пожбурив та ще й регоче. Хрюню, що ж ти робиш, друже? Подружці болить і дуже. Нумо, швидше вибачайся і піском більш не жбурляйся. Не штовхайся на гірці. З гірки їжачок з'їжджає, малюкам всім заважає. Ох, необережний він, адже він тут не один. Ось штовхнув у бік лисичку, пхнув більчатко невеличке. З гірки весело кататись, та не треба так штовхатись. Не підходь близько до гойдалки. Ось на гойдалці, як птиця, вгору підлітає киця. Кріт поблизу опинився, куди йде і не дивився. Вгору гойдалка униз, зачепила кротів ніс. Боляче кротові дуже, обережним будь, мій друже. Будь уважним на дорозі, дивись під ноги. Йшов ведмедик край дороги, не дивився він під ноги, ловив гави чи дрімав, ям не бачив та канав. Бідолаха впав у яму, бух, забився, плаче: мамо, потребує допомоги, коли йдеш, гляди під ноги. Не тікай від мами. Пожартувало трохи мишенятко, від мами заховалося малятко, та загубилось, повернутися не може. Всі нірки між собою дуже схожі. Чого було ховатися від мами? А та шукає на галяві, за тинами, знайшла лиш випадково під пеньочком, а йде мишеня тепер за мамою слідочком. Не бешкетуй, не грай у воді. Не вміло плавать вовченя. Та якось сонячного дня надумало воно пограти, а саме у човні стрибати. Круть, верть, лапами й хвостом, аж опинилось за бортом. Так нахлепталося води, що ледь не сталося біди. Не заходь глибоко у воду, вчись плавати. Бурундук прийшов до річки. Окунусь я у водичку. Окунувся з головою, дна не чутно під ногою. Він пішов на глибину, а тепер кричить: тону. Щоб таких не сталось бід, плавати навчитись слід. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.